Одинички. Що тут у вас? У вас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас, у нас день достатку. День пожинання плодів, своїх плодів, які ви зробили, які ви внесли. Да? Що ви маєте? Якось пользуйтесь, пользуйтесь своїми ресурсами. Все, що ваше. Якось, можна сказати, навіть я таке по відчуттю, е, знаєте, як ото треба йти в магазин, та не підемо, у нас там є те, і те, і те, то не будемо там тратити гроші. Да? От якось таке. Так все і в роботі буде так само, що може, та ну, своїми силами, знаєте, як ото було, фільм совєтський був «Карнавальна ніч», е, і як воно сказала, бабу Ягу брать на стороні не будем, возрастим в своєму колективі. Оце типу того, не будемо щось брати чогось со сторони, будемо воспользуємося своїми ресурсами. Оце буде такий день у вас. Давайте подивимося, яка причина, головна причина, чому ви будете в такому ресурсі. Ну, це ж воно все. Змінює, візьмемо своє, поміняємо, візьмемо зі своїх, своїх ресурсів, воспользуємося тим, що у нас є. Ми його накопичили своїм, довго йшли до цього, і ми цим воспользуємося і допоможемо, можливо, навіть допомога комусь. Причина, а причина вибору. Щось будете вибирати, виясняти, що, з чого почати, чи що зробити. Да, дія якогось такого. І дія така якась, ну, совмісна, разом. Да, проявлення якоїсь ініціативи з вашої сторони, і така пропозиція буде, зачем от десь щось, якщо ми можемо своїм. В те, що в нас є, довго ми його накопичували, да, по лицарю Пентаклів, да, тобто на, наполегливо йшли, робили. От ми воспользуємося, то есть, то есть поміняємо, можливо, як, зробимо якусь трансформацію і допоможемо там, чи вкладемо в щось інше. Оце буде, про це такий ваш буде вівторок. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Е, якщо ще не підписаний на мій канал, і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю двічки. Що тут у вас? Четвірка пентаклів. День економії.